Підключай швидкісний та якісний інтернет від Т Р К ГОК. Тариф безлімітний сто за сто сімдесят гривень до ста мегабіт. Тариф безлімітний триста за двісті п'ятдесят гривень до трьохсот мегабіт. Підключайся вже зараз.
У Горішніх Плавнях визначилися найкращі команди футбольної гімназіади Полтавщини. Протягом трьох днів за медалі змагання боротьбу вели вісім команд територіальних громад області. Вирішальні поєдинки відбулися у заключний третій день змагань. Доля третього місця на турнірі визначилася у грі команд Лохвицької та Оржицької територіальних громад. Успіх у цьому поєдинку команді Лохвиці забезпечили два результативні удари у кожному таймі. Ось таким ударом гравці у жовтій формі відкрили рахунок, а після перерви знову-таки дальній постріл гравця команди Лохвицької територіальної громади довів перевагу його команди до рахунку два нуль. Більше голів команди не забивали і рахунок до кінця матчу не змінювався.
Гарний матч, е, красиві голи були в нашої команди.
Що не вистачило для перемоги ще в турнірі? Як там складалося півфінал?
Я думаю, нам не, не вистачило фізичної сили, е, гарних нападаючих. Та і все, напевно.
Ну, гол крас- красивий був перший.
Да, красивий гол, е, та й другий нічого такий.
Ти забивав голи?
Так забив е, вчора в матчі з Градизьком.
Розкажи, як ти гол, гол забив.
Е, Йшов навіс із кутового, я підставив голову, то забив гол.
Добре. Ну і задоволені третім місцем?
Так, задоволений, заслужене третє місце.
У фіналі гімназіади зустрілися команди Горішньоплавнівської та Гребінківської територіальних громад. Цю зустріч активно почали господарі турніру, яким вдалося забити два м'ячі на початку поєдинку. Гравці Горішніх Плавнів відкрили рахунок з пенальті, який заробив Михайло Шептіцький. одинадцятиметровий удар у складі команди Горішньоплавнівської територіальної громади реалізував Ярослав Сорочан один нуль. В одній з наступних атак гравці команди Гребінки не вгледіли за футболістами атаки команди Горішніх Плавнів. У підсумку господарі турніру подвоїли рахунок. Після передачі Михайла Шептіцького результативним ударом відзначився Назарій Грицак.
Матч був так дійсно тяжкий, але ну, ми були заряджені на цей матч, ми знали, що переможемо. Ну, якось забив, так <laughs> вийшло.
Ну, розкажи, згадай, як забив гол там.
Ну, мені прострілили, я вдарив і все. І гол.
Взагалі, який найкращий матч, як ти вважаєш, команда провела?
Мені здається, минулий і цей матч був такий самий.
Минулий півфінал, так?
Да.
Гравці Гребінківської територіальної громади були сповнені бажання вирівняти ситуацію, втім справа до прицільних ударів в них так і не дійшла.
Дисципліни не було. От якби була дисципліна, може б не дивились Лігу чемпіонів вечором, щоб поспали, нормально віддохнули, більш серйозним настроєм вийшли.
Бо вийшли такі чуть розхлябані, ми вже представляли перше місце, там кубок подимаємо, і ми вийшли. Ну, чуть-чуть, звісно, не нравится, що суддя як судив. Є такі моменти, що там пенальті не поставив, там одне. Согласен, наші ворота були заслужені, там якісь фоли, ще такі якісь. Ну, от, другий гол, согласен, привезли ми самі. Ну, перше пенальті, лично моє мнение, я не знаю, як суддя там дивиться, що не було. Ну, м'яч грав, а десятий научений, що якщо якесь касання їхній там капітан, що сразу нирять на щучку, я там учили, наверное, на річці. Так він то так само бере і ниряє.
У другому таймі фіналу команди не забивали м'ячів, тож перше місце та головний трофей змагань виборола команда Горішньоплавнівської територіальної громади.
Ну, гімназіада завершилась перемогою горішньоплавнівської команди. Команда перемогла заслужено, хочу сказати. Фінальна гра це доказала. Суперник був сильний у нас. Все. Ну, команда виграла з рахунком два нуль, і це було по, по грі. Не то, щоб команда вийшла, розслабилась, ні. Це була команда дійсно, зібрана команда, ну, будемо казати, чемпіонів. І вони доказали свою першість.
На церемонії нагородження організатори обласного етапу гімназіади подякували командам за участь. Призерів та переможців нагородили грамотами та медалями.
Враження не тільки від гімназіади, і від самого міста Горішні Плавні самі-самі-самі приємні. Велика подяка організаторам, велика подяка, що проводяться такі змагання, що проводяться такі змагання. Велика подяка за таке прекрасне поле підготовлене. Все на, вис- на дуже високому рівні. І арбітраж, і організація, і проживання, і харчування. Все було зроблено для дітей.
Ну, хлопці ваші так хотіли перемогти, то трошки розстроїлися, так, після фіналу.
Іноді одного бажання мало для того, щоб вигравати в футболі. Ще потрібен характер, ще потрібні дуже багато інших якостей. Горішні Плавні були сильнішими.
Кубок переможців турніру отримав капітан команди Горішньоплавнівської територіальної громади Михайло Шептіцький.
Мені дуже сподобалося, як ми спрогресували з нуля майже, зібрали команду. І ось на останній грі ми майже вже без помилок відіграли, повністю переграли суперника, я, на мою думку. І, в принципі, сподобалася команда, було дуже цікаво порівняно з тим, хто був на районі. От на область це вже рівень.
Ну і два швидких голи визначили долю фіналу, так? Ви налаштувалися, щоб забити два швидких голи.
Так, налаштувалися, зразу пішли в пресинг. Хотілося ще забити, щоб збільшити перевагу до трьох і далі вже грати на рахунок. Але я думаю, це вже змінило гру якось морально для них, як і для нас.
Ну, тепер продовжують, будуть продовжуватися тренування ваші, виступи, де будете грати?
Е, поки що тренуємося самі, а от далі нам сказали, що є шанс, що можемо грати навіть далі якось від своєї області, представляти її навіть на Україну, як складеться там доля.
Тобто ви вибори право представляти на всеукраїнській гімназіаді, так?
Е, Так, якщо нас запросять, то ми поїдемо грати далі.
Наостанок усі чотири найкращі команди сфотографувалися на згадку про шкільні футбольні змагання у Горішніх Плавнях. Три насичені дні футбольної гімназіади подарували купу емоцій її учасникам та залишили неймовірні враження від поєдинків на стадіоні ЗОШ номер п'ять.